Порівнюємо вартість водійського посвідчення в 2025 році та в 2015 році. Наскільки змінилися ціни за ці 10 років? Дуже цікаво. Отже, 2025 рік. Навчання в автошколі без теорії, бо можна без теорії, давайте економити, а то і так дорого виходить. Навчання коливається від 18 тисяч, це 600 гривень за одне заняття, тобто 30 занять, і 30 тисяч гривень – це 750 гривень за одне практичне заняття. І взагалі їх буде 40 штук в курсі. Інформація з відкритих джерел. Є і по 900 гривень за урок, але перегибати не будемо. Візьмемо середню 24 тисячі гривень. Теоретичний іспит 250 гривень, практичний іспит 420 гривень. Якщо з першого разу все вдасться, то 670 гривень і буде 24 670. За статистикою, в середньому з першої спроби складають тільки 20% майбутніх водіїв. А 4 з 5 ходять і ходять, складають по 3 і більше разів кожен іспит. Тому множимо на 3, виходить 26 тисяч 100 гривень. Виготовлення та видача бланку посвідчення до 550 гривень, тобто 26 тисяч 650 в середньому в Україні. Зустрічаються також суми й по 40 тисяч гривень, це в Києві, але в нас в середньому нехай буде 27 тисяч гривень. Тобто 620 доларів по курсу на початок 2025 року. Тепер найцікавіше – 2015 рік. У 2015 році автошколи надавали такі послуги. Інформація з відкритих джерел. 2400 автошкола плюс 40 літрів бензину. Бензин тоді був по 17 гривень за літр. В підсумку 2400 плюс 680 гривень за бензин виходить 3080 гривень. Практичні і теоретичні іспити коштували по 13 гривень кожний. Але була обмежена кількість практичного іспиту, тільки 3 спроби. За бланк, тобто за пластик, потрібно було сплатити 255 гривень. В підсумку близько 3,5 тисяч гривень, тобто 150 доларів по курсу на 2015 рік. За 10 років вартість самостійного, без хабарів, офіційного, з усіма законними сплатами отримання водійського посвідчення зросла в 4 рази, якщо рахувати в доларовому еквіваленті, і майже у 8 разів у гривневому еквіваленті. Отакої, друзі мої, я в шоці. А в якому році ви отримували, якщо отримували водійське посвідчення, і скільки вам це коштувало? Беріть мені мій 2015. Ні.